Згідно закону України, дружина загиблого у зоні АТО офіцера Віктора Редькіна Оксана мала б отримувати 50% знижку на житлово-комунальні послуги. Проте у жовтні отримала лист від Шевченківської районної ради, у якому їй повідомили, що пільги з неї зняли.
Нам всем прислали письма, что в связи с тем, что у нас у всех доходы больше, чем 1710 гривен на человека, то мы уже больше не нуждаемся.
Дії місцевої влади Оксана Редькіна вважає незаконними. Заручившись підтримкою з Києва, вимагатиме роз'яснень на місцях.
Я також написала письмо до Міністерства Мінсоцполітики, і в мене є відповідь, що у нас ці пільги забрали незаконним шляхом.
У департаменті соцзахисту населення у Чернівцях розповідають, що діяли у рамках закону, керувались липневими змінами.
Для цих сімей вийшла ситуація, коли вони потрапляють до загального такого положення, де дохід на члена сім'ї не має перевищувати 1710 гривень, і в цьому випадку пільга залишається.
Пояснюють, що плутанина пішла згори. Обіцяють повернути пільги за 2-3 місяці, але вже за іншим законом. Тим часом до родин загиблих бійців продовжують надходити рахунки із вимогою 100% оплати житлово-комунальних послуг. У таких випадках Юрій Півень радить сплачувати повну суму.
Коли людям на сьогодні приходять рахунки по воді, по газу, і вони зараз переходять з одного виду закону на другий, люди, які мають сумлінний такий характер, вони можуть проплатити повну вартість, але у випадку, коли їм буде знов поновлена пільга, то якщо вони за 2-3 місяці будуть проплачувати повну вартість, то їм розрахунок простий, що 2-3 місяці можуть ті ж 2-3 місяці не платити.
Яна Ходуна, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.